Всіх вітаємо. З вами дует
Єблани в тапках.
І це наша пісня «Мені потрібна допомога».
Не потрібно.
Ти дура. Я йду по вулиці, і щось так муляє мені під ногами, бруківка холодна. В мене ляхи мокрі від поту. Ага. В мене в дупі велика проблема, і мені зовсім скоро настане габена. Пу-пу-пу-пу, цю-цю-цю-цю. В мене жопа з'їла труси, я давно вже мала купити нові. Вони мені, сука, не по розміру, а мені ще їбашить у другу смену. Ну от і все, труси на очке, хто б мені з цим допоміг? Ну от і все, труси на очке, хто цю тупість, блядь, пошив? Ну от і все, труси на очке, хто б мені з цим допоміг? Ну от і все, труси на очке, хто цю тупість, блядь, пошив? Йоу! Rock and roll never dies. Do drugs, smoke weed, and never say bad things about my mom. Peace. Damn, bro, это было хорошо.